Поезія надзвичайно актуальна, я так вважаю, бо так моє серце каже. Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози знай лили навчені люди. І лукаві Господнюю святую славу пожерли жертву, омерзились і мужа свята, горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Іроде лютий і жорстокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.